Сніданок з 1+1 продовжує мандрувати. Цього разу подорож особливим містом, йдеться про Львів.
Наталка Щука зустріла місцевого ката, сурмача, а ще навчилася ліпити львівські пляцки. Дивіться просто зараз мій путівник Львів.
Від Києва до Львова трохи більше, ніж 540 кілометрів. 7 годин у дорозі, і ми у столиці Галичини. Доброго ранку, ми у Львові. Це місто, про яке можна розповідати годинами. І насправді ми будемо тут лише 2 дні. За цей час зроблю все можливе, аби хоча б передати атмосферу цього теплого і особливого міста. Звичайно, у Львові я була не раз. Для більшості це місто, перш за все, оперний театр та площа Ринок. Але це лише маленька вершина айсберга. У Львові найбільша кількість пам'яток архітектури та музеїв в Україні. Це місто називають центром туризму у Східній Європі. Тут усе сяє, навіть сміттєві баки, бо їх щоранку купають працівники ЖКХ. А ще у Львові живуть дуже привітні люди.
Ви зараз поспішаєте?
Ну да, на роботу трошки.
Але ви зупинилися.
Але я зупинилась.
Тому що у Львові живуть особливі люди. Привітні, правда?
Дякую, да, є.
Дивіться далі. Львівський кат та сурмач замість годинника. У центрі міста ми зустріли ката, причому ця посада офіційна, стверджує чоловік із величезним мечем та модернізованою кравчучкою.
Кат не був ніколи в масці. Це був символ влади, символ справедливості, тому що його повинні були всі знати, бачити і боятися.
Виявляється, львівський кат охороняє сурмачів, які грають музичні партії з місцевої ратуші. Сьогодні чергування пана Івана у звичайному кабінеті чекає його імпровізована сцена, старий стіл. Здається, робота не важка, але чоловік помітно хвилюється.
Це постійне трохи хвилювання, бо, в принципі, люди внизу приходять і невідомо, хто там є. Є і професіонали.
А просто зараз особливий пекар або місцевий Бред Піт. Цього хлопця звати Роман, він носить сережки у формі тризуба.
Вона золота, ні?
Ні, це срібло.
Відчуває себе зіркою.
Показує таке невеличке шоу.
Від дівчат немає відбою.
Залишають свої номера телефонів в мене на вітрині.
Роман пече до 50 львівських пляцків за день.
Для львів'ян ця страва стала традиційною за часів Австрії.
Хлопець погодився провести майстер-клас для нас. Одягаю спеціальну форму та до справи.
Краще брати ось так, тому що пальчики так, вони можуть його.
Я ж казала.
<laughs> Ну, це важко.
Тісто на струдлі таке ж саме, як на вареники, каже хлопець. Єдина відмінність – має бути дуже тонким. Його потрібно змастити маслом, посипати сухарями, додати начинку та у піч.
Через півгодини пляцки готові. А, пахнуть як, понюхайте. Дуже гарно пахнуть. Ми можемо тепер їсти один вам, один мені.
Ну, якось домовимося.
Поливаємо зверху струдель, причому тут вам не потрібно за це платити. І мерщій дегустувати. Це дуже смачно. Богдан, кидай камеру, виключай. Дивіться завтра, що львів'яни приховують у своїх квартирах та навіщо ведуть пряму трансляцію із каналізації. Не пропустіть. Мій путівник Львів.